За 2 тижні у прилуцьких школах розпочнеться освітній процес. Питанням номер один залишається безпека учнів. Окрім підготовки класних кімнат, заклади займаються облаштуванням захисних споруд. У цьому питанні підтримку надає Прилуцька міська рада. 3 роки поспіль з бюджету громади виділяють по 50 тисяч гривень на оновлення сховищ у дитсадках та школах. Як освоїли це фінансування, цікавимося у керівників кількох закладів. Прилуцький ліцей номер 6 має протирадіаційне сховище. Перший ремонт в ньому було проведено ще у 2022-му. Директор Дмитро Самозван розповідає, у цьому сприяла влада міста.
У 2022-2023 році Прилуцькою міською радою були виділені кошти в розмірі 1 740 тисяч на проведення поточних робіт в укритті нашого закладу. Були проведені роботи по облаштуванню освітлення, каналізації, санвузлів. Також нам облаштували вентиляційну систему, медичний пункт, невеличкий харчоблок.
Надалі за рахунок додаткових 50 тисяч умови в укритті покращували. Дмитро Самозван розповідає, що змінилося за останні 2 роки.
У 2024-2025 році були виділені кошти на проведення ремонтних робіт по закладу. За ці кошти були придбані матеріали для поточного ремонту, для проведення резервного живлення, а також для закупівлі певних меблів.
Цьогоріч же придбали будівельний пилосос для якіснішого прибирання в укритті та провели поточний ремонт.
Кошти ми використали для закупівлі матеріалів і засобів для ремонту в укритті. Підтримка Прилуцької міської ради дуже важлива, тож ми виносимо подяку міському голові Ользі Михайлівні Попенко, а також Прилуцькій міській раді за такий важливий внесок у розвиток нашого закладу, за підтримку безпечних умов середовища в укритті, а також за підготовку закладів до майбутнього навчального року.
Гімназія номер 12 практично освоїла надані 50 тисяч гривень. Завідуюча господарством Вікторія Сідельник каже, в укритті не було санвузла, користувалися біотуалетом. Протягом літа працювали над облаштуванням вбиральні.
Ми підключились до каналізації, підключились до води. У нас є раковина з водичкою, є унітаз, все це воно повноцінне.
Залишився монтаж вхідних дверей, говорять у гімназії. З початку повномасштабного вторгнення колектив закладу докладає максимум зусиль до облаштування укриття, каже Вікторія Сідельник.
Вийшли учителі, вийшли техперсонал, ми тут все прибирали, зробили отой он запасний вихід, інакше нас би не відкрили, школу не відкрили просто-напросто. В цьому році ми його допрацьовували, тому що воно було, ну, зроблене тільки отак, ну, крилечко і все. А в цьому році поштукатурили.
Вікторія Сідельник зазначає, дбають про комфорт, бо ж у це укриття на час небезпеки спускаються школярі, вихованці дитсадку номер 3 і жителі мікрорайону.
Це все відчинено. Наші жителі військового містечка приходять сюди в будь-який час, вночі, вдень, коли завгодно вони приходять. Там у нас і водичка є, Є місця, де вони сидять. Ну, якщо прохолодно, то лежать там пледи, хто може вкритися. Ну, в принципі, все робимо для того, щоб ну, було людям комфортно.
Заклади дошкільної освіти також проводять підготовку. У мікрорайоні 273-го кварталу діє садочок номер 27. Вхід у найпростіше укриття закладу прикрашають яскраві герої мультфільмів. Вони весело усміхаються діткам та ніби говорять: «Ти тут у безпеці». До закладу знімальна група завітала під час повітряної тривоги. Дітки були саме у сховищі. Всередині також малюнки.
Діти з задоволенням спускаються. Буває, маленькі дітки навіть показують, які там герої намальовані, їх розглядають. І з задоволенням вони спускаються. І батькам буває другий раз показують те, що говорити не можуть, вони пальчиками показують, що які яскраві, красиві герої їх зустрічають в садочку.
Директорка Неля Борисенко каже, фарби придбали коштом громади, проводили й інші роботи.
На кошти міської ради, що нам виділяли, ми придбали гумову фарбу для підлоги, яку вже пофарбували. Придбали умивальник для миття дітьми рук,
Роботи в укритті проводили з початком повномасштабного вторгнення. Як говорить директорка, ремонти виконували коштом міської ради. Спершу відновили підлогу.
бо в нас була дуже погана підлога. Ми її заливали, вирівнювали, пропітками проходили, фарбували стіни, бо стіни були дуже не в гарному стані, і робили відмостку, бо тоді поступала вода, дощі великі проходили, і воно під фундаментом протікало, і стіни були мокрі. Ну, завдяки те, що міська рада виділяла кошти, ми купляли і цемент, і відсів, і пісок, і все це робили своїми силами, але допомагала нам міська рада, і депутати виділяли кошти.
У закладі цінують підтримку керівництва громади, бо навіть під час тривог колектив дитсадка може надавати якісні освітні послуги діткам.
Від усього колективу і батьків особисто хочу висловити слова вдячності міському голові за те, що дбає про нас, допомагають нам з нашим укриттям, виділяють кошти на благоустрій. Щороку ми оновлюємо наше укриття, закуповуємо нове обладнання по можливості і разом з міською головою ми дбаємо про безпеку діяльності наших дітей.
Дитячий садок номер 25 має протирадіаційне укриття. Під час тривоги сюди йдуть дітки та працівники закладу. Очільниця Валентина Купрій зазначає, комфортні умови вдалося забезпечити за підтримки керівництва міста.
Міською радою були виділені кошти і зроблено ремонт укриття, і відновлено було роботу дитячого садочка.
Десь із середини жовтня. У нас і було протирадіаційне укриття, але воно було без ремонту, там була дерев'яні підлоги були, їх викинули і зацементували підлогу, зробили ремонт стін, ремонт освітлення, встановили вентиляцію у укритті і пофарбували все, і відновилася робота із укриття.
Щороку 50 тисяч від міської ради дитсадок використовує на оновлення ремонту. Також закуповують обладнання.
Цьогоріч ми також продовжуємо роботу щодо облаштування укриття. Міською радою виділено 50 тисяч гривень. В цьому році ми також пофарбували стіни, пофарбували стелі, пофарбували підлогу і працюємо над інклюзією, тобто купили пандус для того, щоб забезпечити доступ маломобільних груп населення в укриття.
Пані Антоніна забирає із садочка сина Дмитрика. Користуючись нагодою, цікавимося, чи задоволені батьки умовами в сховищі.
Укриття класне, саме краще по всьому городу, як із дитячих садочків.
А пані Раїса прийшла по онука. Каже, укриття хороше.
Гуляють дітки за столами, все <clears throat> розказують усе їм.
Ми дякуємо міській раді за щорічну підтримку, за виділення коштів для укриття. Це дає нам можливість утримувати укриття в належному стані. І укриттям задоволені батьки. Насамперед, вони щоденно приходять, вони мають вільний доступ туди, побачити, чим займаються діти, як зроблені ремонтні роботи в укритті. Ну і мені дуже приємно, що батьки приходять і говорять, що в нас одне з найкращих укриттів у місті.